Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Дмитро Разумков, народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради України у 2019-2021 роках. Дмитро Олександрович, вітаю вас. Дякую, що знайшли для нас час.
Добре, дякую за запрошення.
На початку нашої розмови, як завжди, до вас звертаюся, друзі, лишайте ваші коментарі, ставте нам вподобайки, підписуйтесь, для нас це дуже важливо сьогодні. Ми спілкуємося з вами 14 лютого. Пишуть про те у ЗМІ, що Трамп і Путін хочуть досягти припинення вогню в Україні до Великодня, а це 20 квітня, або до 9 травня. Зокрема, Financial Times про це пише. Нібито як інформацію розкрили неназвані західні та українські чиновники. Як уточняє видання, Україна і Європа побоюються, що США можуть укласти невигідну угоду з Росією. Я також нагадаю про те, що Дональд Трамп поговорив уже по телефону із Путіним, яка тривала майже 1,5 години, потім поговорив із Володимиром Зеленським. Дмитро Олександрович, чи схоже на те, що Кремль буде чіплятися за якусь конкретну дату? Та як ви нині оціните хід переговорів, ну, які вже як фактично розпочалися, чи не так?
Да, вони розпочалися без України, і в цьому є проблема. А насправді тут безпосередня зона відповідальності Зеленського, тому що це погано, коли Путін розмовляє з Трампом, а потім це виходить так, що доводиться до України. Я думаю, що це наслідки тієї дипломатії або її відсутності, яку проводить Офіс президента, проводить вже довгий проміжок часу. Ті стосунки, які, на жаль, також були зіпсовані з американськими елітами, як з боку республіканців, так і з боку демократів. Тому сьогодні ми з вами бачимо наслідки такої роботи, верніше її відсутності. Ви бачили приїзд міністрів, багато пишуть про те, що був документ, який не підписав Зеленський, і після цього події почали розгортатися в який ми з вами бачимо. Чи це буде Пасха, чи це буде 9 травня, сказати сьогодні важко, але настрій такий, настрій в Сполучених Штатах такий, щоб завершити активну фазу бойових дій якомога швидше. Я думаю, що до цього будуть докладати максимум і команда президента Трампа, і Росія. Але далі подивимося, як будуть розгортатися події.
Угу. У нас на календарі 14 лютого у Німеччині стартує 61-ша щорічна Мюнхенська конференція із безпеки.
Уже відомо про те, що віце-президент США Джей Ді Венс і держсекретар США Марко Рубіо мають зустрітися із президентом України Зеленським, щоб обговорити можливість переговорів. Так, із Російською Федерацією, Євроньюз, зокрема, про це пише. Як ви думаєте, Дмитро Олександрович, чи стане ця конференція такою певною мірою історичною чи, можливо, доленосною для України? Ну, бо у пресі видно, що якесь таке, знаєте, нагріте очікування. І як ви думаєте, чи буде вирішувати сьогодні місце Європи на цих переговорах?
Знаєте, важко сказати, те, що вона принесе багато новин, це точно. І ви бачили позицію віце-президента Сполучених Штатів Америки, ви бачили позицію державного секретаря, вона вже озвучена публічно, і я думаю, що вона буде продубльована зустрічі з Зеленським. Наскільки це буде позитивно для України, я не знаю, я не впевнений. І які вимоги будуть ставитись партнерами, то те, на що погоджується, скоріш за все погоджується Зеленський. Ви бачили історію, коли нібито погодились про передачу корисних копалин. Перше, президент, мабуть, забуває, що це не його корисні копалини, а України. Це перше, і я хотів би нагадати, що він там в 19-му році, що це належить виключно народу. Це раз. А друге, і це ще одна проблема, те, що фактично в нас немає такого об'єму ресурсів, який він, можливо, пообіцяв Сполученим Штатам Америки. Виходячи з тієї аналітики, є сьогодні, наприклад, в 23-му році Forbes давав аналітику, скільки в нас чого. Так от, якщо ми говоримо про рідкоземельні метали, ну і корисні копалини, окрім вугілля, то там набігає, ну, я думаю, що десь 350 мільярдів доларів. Врахування того, що велика частина знаходиться або на окупованих територіях, або важка для, ну, тяжка для видобутку. Тому про це дізнаються або дізналися вже Сполучені Штати Америки. Я думаю, що перемовини з Зеленським будуть проходити достатньо. Ще раз повторю, нам, в принципі, все рівно на те, як буде відчувати себе Зеленський, але є проблема для України і щодо підтримки її сьогодні, і отримання інвестицій в післявоєнний період. Далі подивимось. Плюс ми не бачимо якоїсь конкретики в словах Зеленського, тому що він казав про те, що якщо нас не візьмуть НАТО, ми будемо будувати НАТО на теренах України. Хотілося почути, як він буде це робити, за рахунок яких ресурсів і наскільки далеко він готовий піти. Тому що до цього ми чули, що виключно вступ в НАТО. Станом на сьогодні, на жаль, ми почули позицію з президента Сполучених Штатів Америки, інших високих можновладців різних структур про те, що найближчим часом Україна не зможе долучитися до Північно-Атлантичного альянсу. Чи є у президента план Б? Я не впевнений. В них взагалі дуже часто немає плану А, тому це більше нагадує, знаєте, спалах зліва, спалах справа. Не більше. Але ще раз повторюю, це буде бити саме по державі Україна, а не конкретно по Зеленському.
Чи допускаєте ви, що спробують американці та росіяни укласти таку угоду, яка буде максимально невигідна для України, і через це керівництво нашої держави, приміром, ну просто не схоче під цим підписуватися? Що буде у такому випадку?
Ну, я хотів би нагадати, що коли зверстали бюджет, і я казав, що за той бюджет, який є, голосувати не можна, там закладено 3,5 мільярдів макрофінансової допомоги або кредитів. Якщо їх не буде, то ще раз повторю, плана Б ні у Зеленського, ні у його оточення, у аватара уряду немає. І це може призвести до серйозних потрясінь і всередині держави, тому що будуть перебої з виплатами, соціальними виплатами тощо. Ще раз повторюю, я впевнений, що плана Б нема. Чи швидко переорієнтуватися Європа і консолідовано включитися в цей процес, я теж не готовий сказати. Думаю, що це буде виклик для Європейського Союзу. Плюс ми маємо розуміти, що є країни в Європейському Союзі, які прямо або опосередковано підтримують рашистів. Також це буде впливати на єдину позицію Європейського Союзу, злагоджену позицію Європейського Союзу. В теорії то ви говорите, має право на існування, але в практиці я не зовсім собі уявляю, як будуть розгортатися події, якщо президент не зможе, просто швидше, да, або без аргументації, без якоїсь спільної роботи з Сполученими Штатами Америки. Тому що президент Трамп дуже достатньо емоційно реагує на ті чи інші речі, і це може призвести до серйозного зменшення допомоги. А в такому форматі готовий буде триматися фронт, мені сьогодні важко сказати, тому що мільйони дронів, мільярди дерев, гігавати електрики існують лише в головах в Офісі президента, але по факту сьогодні з цим великі проблеми і на фронті, і в тилу.
Зараз активно обговорюють нові заяви Трампа. Президент США сказав про те, що буде зустріч із представниками України та Російської Федерації у Саудівській Аравії. Вона відбудеться вже наступного тижня. І також раніше сам Трамп казав про те, що планує зустріч в Ер-Ріяді з Путіним, але у нинішній заяві, яка вже звучить сьогодні, він каже про те, що поки Йдеться про те, що не Путін і він зустрінеться, а саме представники США, України та Російської Федерації. Тобто це, виходить, будуть не стамбульські переговори, як ми звикли говорити, так, а саудівські. І чи відомо вам рішення прийнято остаточно, чи формуються делегації, які будуть відправлені, хто поїде від нас, і якщо це буде зустріч, про що там говоритимуться? Це буде така підготовка до великої зустрічі лідерів країн чи ні?
Це велика засекречена інформація. Офіс президента максимум робить для того, щоб вона не потрапляла в засоби масової інформації, хто буде їхати, як їхати. Тому що для офісу ці перемовини будуть важкими. Ми маємо це розуміти. Якщо знову вони відправлять, аби кого позбирають то радників, то нерадників Офісу президента, то ще якісь радників, то це може призвести до провальних результатів. Я дуже сподіваюся, що туди поїдуть фахові дипломати, які вміють проводити такі перемовини, і які будуть до цього готові, і які отримують конкретні директиви від влади. Тому що якщо цього не відбудеться, то для нас це може бути величезним програшем, величезною проблемою, ударом під дих. Але я думаю, що позиція вже злагоджена, вони поїдуть туди точно, але хто саме буде представляти, ну, я не знаю. Якщо знову вони відправлять всіх головних спеціалістів в оточенні Єрмака, і так виступала свого часу, наприклад, в ООН, ну, мені важко прогнозувати наслідки.
А чи відомо вам, чи вдалося все ж таки налагодити добру комунікацію Офісу президента із командою Трампа, оскільки ми розуміємо, що стосунки з адміністрацією Джозефа Байдена, ну, були такими міцними, щільними, Зеленський міг подзвонити тоді, коли йому потрібно було. Як зараз це відбувається, як комунікація між нинішньою командою президента США та нашим офісом?
Я думаю, що ви трошки помиляєтесь, не так все було добре, як вам здається. Це перше.
Так.
Друге, на жаль, Офіс президента не має в своєму лексиконі слова «дякую». І давайте пригадаємо, як лише коли почало хитати під Байденом, Офіс президента почав висловлювати, ну, м'яко кажучи, некоректче по відношенню до нього, мабуть, для того, щоб сподобатись президенту Трампу. Але по факту навряд чи це допоможе і в контактах Офісу президента України з командою нового президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Я думаю, що він багато пам'ятає з тих часів, коли він йшов з посади, як себе поводив і Зеленський, і його оточення.
Плюс ви задаєте питання щодо того, як налагоджені стосунки. Ну, в середу була проголосована кандидатура Тулсі Габбард, яка фактично очолила всі служби Сполучених Штатів Америки. Так я хотів би нагадати, що славнозвісне РНБО Зеленського і частина його як Центр протидії дезінформації з 2 по 24 рік розміщувала інформацію на своєму сайті, де визначала і таврувала вище зазначену пані як російського агента, яка сповідує російські наративи, яка отримує фінансування з боку Федерації і взагалі там дискредитує Зеленського, тому що вона десь казала, що там є питання по його легітимності або нелегітимності і тому подібних речей. Вони її занесли в цей реєстр, і вона знаходилася з посиланнями на сайті. Лише коли з'явилася інформація про те, що може очолити розвідку Сполучених Штатів Америки, почали швиденько це затирати. Але чомусь мені підказує розум, практика, що вона точно побачить цю інформацію і яким її відношення буде до команди Зеленського, яка внесла її в перелік людей, які, ну, фактично працюють на Росію. Я думаю, що передбачити, ну, м'яко кажучи, дуже легко.
Прозвучала неочікувана заява від представників команди Трампа про те, що США розмістять свої війська в Україні та введуть санкції проти Російської Федерації, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити незалежність та безпеку України. Джей Ді Венс, віце-президент США, про це заявив, який раніше під час передвиборчої кампанії, знаєте, вирізнявся дещо такими певною мірою проросійськими заявами, принаймні їх так характеризували тут в Україні. І також ще одна заява прозвучала від міністра оборони США Піта Хегсета про те, що Трамп може передати навіть Україні ядерну зброю. Він заявив, що взагалі не виключає цього. Як ви думаєте, у разі того, якщо ситуація вийде певною мірою з-під контролю, якщо Путін там покаже, що він не готовий йти на такі будь-які компромісні домовленості, чи здатен Трамп на те, щоб відправити сюди війська або навіть надати Україні ядерну зброю?
Дивіться, по-перше, я б не казав, що віце-президент Штатів займав якусь проросійську позицію. Я думаю, що не варто так підходити до визначення його висловів, тому це може повертатися погано для нашої держави. Це перше. Друге, якщо ми говоримо з вами про Цю заяву. Ну, ви бачили заяву, яка була опублікована президентом Трампом після того, як він поговорив з Путіним. Я там не побачив такої жорсткої риторики. Я думаю, що вона озвучується як додатковий аргумент, як додатковий посил для Росії і паралельно як додатковий суспільства, тобто загалом світового суспільства. Але дивлячись на те, як сьогодні відбуваються перемовини з Росією і Сполученими Штатами Америки, скоріш за все, вони рухаються так, як це вигідно Росії. Як не страшно про це нам сьогодні говорити. Тому що заява, яка пролунала з вуст президента Трампа, верніше, Твіттері президента Трампа, вона була, ну, достатньо миролюбива по відношенню до Путіна. У нас це може бути і, скоріш за все, є великою проблемою. Але далі подивимось. Я не бачу, щоб Росія не хотіла домовлятися з Трампом. Я думаю, що Путін добре розуміє, що якщо він піде на ескалацію, то Трамп може зробити дійсно те, говорить. Але сьогодні підстав так вважати я не бачу. На жаль. І тоді це не дасть змогу залучити сюди представників Сполучених Штатів Америки як військ або розміщення там ядерної зброї і тому подібне. Я думаю, що це просто слова станом на сьогодні. Але давайте подивимось. Дай Боже, щоб я помилявся, але поки що виглядає саме так.